США не виключають, що РФ готує черговий удар «Орешником» найближчими днями. Посли ЄС погодили 15-й пакет санкцій проти Росії. Сьогодні 1023-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю! В студії для вас працює я, Ірина Скрипачова. Час розповідати про новини четверга 12 грудня. Стартуємо із наголосом на головне та цікаве із життя нашого міста та країни в цілому. Наступний анонс підкаже теми сюжетів, тож у випуску. Нагороди відважним на честь Дня сухопутних військ ЗСУ. КТРК збільшує апетити комунальному телебаченню майже 24 мільйони гривень на прийдешній рік. Нові послуги від ЦНАПу. Наклепи, недостовірна інформація та порушення кодексу журналістської етики. Главред Кременчуцької газети Олег Булашев подав заяву до поліції. Гідні, аби їхніми іменами називали вулиці герої війни чи герої Радянщини. Ювілейна дата поєднання Кременчука з Крюковим в роботах учасників художньої виставки. Тож все по черзі. З нагоди Дня сухопутних військ Збройних сил України, яке відзначаємо сьогодні, в стінах Кременчуцької військової адміністрації учасник бойових дій Тарас Коваль отримав медаль. На урочистостях була присутня і наша Леся Жуйкова.
Вони пройшли разом одне із найстрашніших випробувань, які можуть випасти на долю військовослужбовця – полон у російських катівнях. Там і познайомилися Коваль Тарас і Яковенко Віталій. У полоні чоловіки підтримували один одного, а ще разом шукали можливості зв'язатися з батьками та хоч трохи заспокоїти. Знайомство за страшних обставин подарувало чоловікам можливість зустрітися. Тепер товаришують сім'ями, зміцнюючи дружбу, загартовану у найтяжчих випробуваннях.
І не вірило, що все, ти вже в Україні, все, той ад, який там був, вже його й не буде. Ну, ти виходиш із сльозами на очах, бо ти вдома вже.
Как, конечно, слезы, все остальное, не без этого ж. Обнимание и все остальное.
Молодший сержант Коваль Тарас Валерійович, навідник танкового взводу однієї з провідних танкових бригад. Брав участь у бойових діях, захищав Україну. 19 жовтня 2022 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Нова Кам'янка Харківської області потрапив у полон. У неволі російських військ перебував до 25 червня 2024 року. Офіційно вручається посвідчення учасника бойових дій та нагрудний знак медаль учасника бойових дій.
Спасибо.
За службу. За наших близьких. Ми, хлопці, вам дякуємо. Ви справжні герої, ми вам пишаємося.
Поки військові були у полоні, їх рідні тут трималися за останню надію. Спочатку статус захисників був безвісти зниклі. Цей час очікування був найважчим випробуванням.
Думаю, тяжело. Очень, наверное, тяжело такое. Терпеть и каждый день видеть, что где-то есть, но а где непонятно. То есть, ну, верила, что живой. Ну, видите, живой действительно. Так же самое и там.
Да.
Тоже и жена, и ребенок,
Всі ждали.
и мама все ждали.
Попереду був складний період реабілітації, який триває й досі, вимагаючи сил та терпіння.
Мы ездили к нему, и там день рождения были. Я тоже знаком.
І хоч від визволення вже минуло майже півроку, хлопці оговтуються від пережитого й досі.
І скільки часу тривала у вас реабілітація?
Ну, у меня 5 месяцев.
Угу. А у вас 5 місяців.
Ну, в мене ще досі.
После Полтавы, после госпиталя очень классного. Сам в Кременчуг, сам в Киев госпиталь. То есть, ну, часть меня уже никуда не направляла, я все сам делал.
Наостанок захисники звернулися зі словами підтримки до військовослужбовців, які зараз перебувають на фронті, та рідних безвісти зниклих. Вони закликають вірити та не втрачати надії, адже інколи саме на цій вірі і тримається жага військовослужбовця до перемоги.
Не опускать рук. Это точно ни носа, ни рук, потому что, ну, до последнего верить. И родственникам так же самое, каждому человеку, кто знает, что он без вести пропавший, надо ждать до конца.
Да, бо надія хоч і маленька, але вона є завжди.
Про інше 11 грудня на депутатському семінарі презентували проєкт бюджету Кременчуцької міської територіальної громади на 2025 рік. Під час семінару велися дискусії з приводу закладених у бюджет коштів на роботу Кременчуцької телерадіокомпанії, єдиного комунального підприємства, яке не звітує по статтях своїх витрат. Міський голова Віталій Малецький не поспішав надавати відповіді на запитання щодо відкритості функціонування КТРК. Натомість присутні у залі почули чергову порцію сарказму. Врешті-решт, сума, закладена на утримання телерадіокомпанії, все ж була оголошена. Вона складає понад 23 мільйони гривень. Чи не забагато це для комунального телебачення, що працює на міську владу? Мешканців Кременчука дізнавалася сьогодні наша Наталія Торопова.
Понад 23 мільйони гривень. Знову на оди про міську владу виділяють з міського бюджету. Хоча спочатку на депутатському семінарі суму фінансування КТРК присутні у залі не почули. Після чого кореспондентка Кременчуцької газети Олена Ліпошка все ж таки вирішила уточнити у міського голови розміри апетиту комунального підприємства.
Відповідь надала віцемерка Тетяна Неїленко – 23 мільйони 745 тисяч 475 гривень. Це на рівні минулого року, додав мер. Варто зазначити, що сума фінансування КТРК у 2024 році становила 22 мільйони 338 тисяч 699 гривень. За словами міського голови, велика частина коштів має піти на виплату заробітних плат працівникам Кременчуцького міського телебачення. Все інше – витрати на електроенергію, тепло тощо. Мер каже, свободу преси треба підтримувати. Ми ж знову одне й те ж питання ставимо громаді. А чи не занадто? Люди діляться. Було б дивно, якби фінансоване владою, так би мовити, своє телебачення висвітлювало неприємну правду про тих, за чий рахунок існує. Розміри ж фінансування КТРК значно завищені, кажуть люди.
Ви знаєте, ми не місцеві і не знаємо ваших там правил, але мені кажеться, все це не на часі. А там я не знаю, як вони. Ви ж знаєте, що від нас мало що залежить. Це я вам хочу сказати. То, що ми там пишемо в групах, то, що не задовільно, ну це ж ви розумієте. Ну, якщо об'єктивною буде сама міська рада, то і телебачення буде таким, розумієте, в чому справа. І я вважаю, знаєте, треба йти поруч з людьми, з виборцями своїми. І тоді все в тандемі. Коли ти йдеш в тандемі з людьми, то у тебе все буде і в телебаченні, і в місті. Треба поважати людей.
Скоріш за все, буде показувати так, як вигідно самій міській раді. І буде висвітлювати саме ті події, які вони схочуть, щоб люди бачили. А ті, які вони будуть вважати непотрібним, вони висвітлювати не будуть.
То, можливо, тоді і не варто витрачати такі кошти?
Ну, можливо, і не варто.
Так, іде війна, які там все хлопцям віддати, все віддати.
Я гадаю, щоб допомагати Збройним силам України зараз, на даний момент. Я не бачу зараз, щоб допомагати комусь щось. Збройним силам України допомагати.
Може, коли закінчиться війна, може, тоді об'єктивне, а зараз, коли війна, кошти треба на другі потреби.
Я думаю, що це дуже багато. Це трошки неправильно. Може, я не права, але я думаю, що це трохи багато грошей.
Нет, я думаю, все вранье. Все вранье. Я это и нашему Кременчугу нашему вообще не верю. Вообще не верю. Нету доверия.
Чи не занадто тоді такі кошти?
Это дуже много.
Багато, дуже багато. Що, нельзя как-то поэкономнее расходы нести? Ну, честно. Лучше б на больницы раненым дали эти деньги. Это ж такие миллионы. Ну, Честное слово, обидно, что тратятся деньги не туда, куда надо, просто-напросто.
Навряд чи думки містян розділяють у мерії. Сума фінансування, яку комунальне підприємство очікує у 2025 році, при цьому немає розпису по статтях. На це на депутатському семінарі звернула увагу депутатка Кременчуцької міської ради Лариса Гориславець та запитала у міського голови, чому КТРК не обґрунтовує свої потреби. Керманич міста, як завжди, замість прямої відповіді на досить пряме питання, знову пішов у бік філософських роздумів, іронічних коментарів тощо. Запитала пані Гориславець і про зарплату директора комунального підприємства, а вона, нагадаємо, впритул наближена до мерської. У році 2023-му, згідно декларації, вона становила близько 90 тисяч на місяць та понад мільйон за підсумками року.
Ми обов'язково врахуємо це, проаналізуємо фонд заробітної плати КТРК на відповідність вимогам чинного законодавства. Ви знаєте, що ви неодноразово зверталися до контролюючих органів з цього приводу, і вони, настільки я знаю, проводили перевірки і ніяких порушень там не виявляли. Тому, якщо ваша ласка, можете повторно звернутися.
А от коли ж можна буде побачити звіт із розписом по статтях витрат, Віталій Малецький точно сказати так і не зміг.
Сьогодні до 16 плюс-мінус. Може, пізніше навіть. Не готові сьогодні ще? Завтра. Завтра. Чим довше ми сидимо, тим пізніше побачимо.
Нові послуги від ЦНАПу сьогодні під час міськвиконкому їх презентувала очільниця установи Тетяна Печериця. Далі пряма мова.
Це буде людина із застосунку «Дія», який має в власному мобільному пристрої у нас на рецепції без участі адміністратора, але за допомогою головного спеціаліста мати можливість роздрукувати ті всі довідки, які є в застосунку «Дія». Це довідка про несудимість, це витяг з реєстру громади, це довідки ОК5, ОК7, потім і на дитину. Тобто, це ще один наступний крок вперед, це цифровізація населення, допомога в ньому. І також ми уникнемо тих питань, а де я можу це взяти. Тобто, отак у нас тепер буде.
Ви дивитеся новини. Днями головний редактор Кременчуцької газети Олег Булишев подав заяву до поліції та місцевої окружної прокуратури на видання «Кременчук Тудей», телеканал «Кременчук», а також на дописи користувача Фейсбуку, що пише під акаунтом Лазор Леснін. Наклепи, недостовірну, як вважає редактор, інформацію про нього та його колег, а також порушення кодексу журналістської етики у недавніх випусках та статтях вишевказаних видань аналізуватиме також Інститут масової інформації. Детальніше від нашої Ліни Романченко.
Сюжети комунальної телекомпанії «Кременчук», причетної до десятків мільйонів коштів місцевого бюджету у рік, статті видання «Кременчук Тудей», а також дописи користувача Фейсбук Лазор Ліснін про головреда Кременчуцької газети Олега Булашева перевірять правоохоронні органи. У заявах скаржник зазначає про булінг з боку провладних видань та загрозу здоров'ю і життю у зв'язку з виконанням своїх професійних обов'язків.
Повідомлення про вчинення кримінального правопорушення на ім'я начальника поліції Полтавської області Євгена Рогачова, на ім'я начальника поліції Кременчука пана Халандовича, а також ця заява, копія її пішла прокурору Кременчуцької окружної прокуратури Олегу Балаєву. І стосується вона того, що систематично останнім часом в соціальних мережах, а також на сайті, який в народі називають Bread Today, не хочу його рекламувати, і в сюжетах комунальної телерадіокомпанії, яка фінансується з міського бюджету, на яку, до речі, виділяється майже 23 мільйона гривень в рік, це баснословна сума, як для мене, іде вербальний булінг. Я вважаю, що це чітко спланована акція, яка відображається також на стані мого здоров'я.
За словами Булашева, у даних виданнях про нього поширюють чутки та неперевірену неправдиву інформацію. А також у першу чергу наголошує, що до ретрансляції надуманої негативної думки щодо нього долучилися журналісти комунального телеканалу «Кременчук». Припускає, що, скоріш за все, через критику виданням, де він є редактором, місцевої влади, зокрема і недавніх статей про Ольгу Усанову.
Ми дійсно останнім часом публікували публікації стосовно віцемера Ольги Усанової. Ми проінформували першими про те, що її було госпіталізовано, а комунальна телекомпанія зробила аж це через тиждень. Ми інформували і не давили там припущень, маніпуляцій, ми просто інформували, давали факти, на відміну від того, що роблять вони. І я не виключаю, що поява публікацій стосовно мене – це якась така розправа за те, що ми виносимо правду на поверхню.
Відмітимо, що за ці дні з редактором Кременчуцької газети зв'язалися представники Інституту масової інформації в Полтавській області, які аналізуватимуть вищевказані сюжети та статті і з'ясують, наскільки у них порушено кодекс журналістської етики. Адже таких випадків з «Кременчук Тудей» та телеканалом «Кременчук» було чимало. Тож далі буде.
Про інше, якщо ми не пам'ятаємо минулого, у нас немає майбутнього. Це так назви вулиць, що носять імена діячів періоду радянщини, відстоював секретар міської ради Юрій Гриценко. Мова йде про вулиці Халаменюка та Залудяка. Вчора відбувся черговий прийом чиновника, на який знову прийшов батько полеглого захисника України Романа Зеленського Микола. Нині чоловік виборює право носити ім'я Романа Зеленського однієї з вулиць Кременчука. Що на те каже влада у обличчі голови комісії з перейменування Юрія Гриценка, та чи знають містяни про заслуги діячів минулого, розкаже Роксолана Жукова.
Спочатку одним з перших до лав патрульної поліції, а згодом захищати країну. Кременчужанин Роман Зеленський пройшов найгарячіші напрямки фронту. Неодноразово він вів за собою хлопців. Однак операція на Сумському напрямку стала для військового останньою. У батька полеглого воїна Миколи нині тут у Кременчуці своя боротьба. Чоловік прагне, аби іменем його сина назвали одну з вулиць міста. Із цим Микола Зеленський приходив на прийом до секретаря міської ради, очільника комісії з перейменування Юрія Гриценка. Тоді пан Гриценко запропонував обрати вулицю, за процедурою зібрати підписи. Наступного прийому ініціативою щодо перейменування журналісти поцікавилися ще раз. Ось архів за 13 листопада.
І сказав, що ну, запропонуйте вулицю, яку ви хочете перейменувати. Він каже, я не знаю. Я говорю, ну у нас в місті ми закінчили декомунізацію, тому є загальний порядок.
Згодом стало відомо, що Микола Зеленський самотужки без ініціативної групи зібрав 137 підписів. Для перейменування містяни запропонували вулицю Миколи Залудяка. От тільки пан Гриценко на тому заявив, жодних підписів не отримував. На розгляд грудневої комісії з перейменування питання теж не потрапило. Тож вчора батько полеглого воїна вкотре прийшов на прийом до секретаря міської ради. Прийшов не сам, а з підтримкою викладачки Кременчуцького національного університету Ганною Капустян. Пан Гриценко каже, змінювати назву вулиці Залудяка не варто.
Ви сказали 60 підписів, я зібрав 137 підписів, наполовину більше.
Ні, так я ж вам сказав про ну, не ті ж вулиці, коли, розумієте, одне прізвище на інше.
Про зміну настрою чи то пак риторики Юрія Гриценка каже й пані Ганна Капустян, акцентуючи, що цілком можливим було б перейменування вулиці не тільки Залудяка, а й, наприклад, Халаменюка. Раніше про це клопотали й в області. От тільки там вирішили, що ці два прізвища під закон про декомунізацію не підпадають.
Дивіться, ну немає цього героя Халаменюка, немає. 33 роки, як вже немає Радянського Союзу. А в нас вулиця героя неіснуючої країни є.
За перейменування вулиці Халаменюка раніше виступав і краєзнавець Євген Бергер. Частина членів комісії також із перейменування. От тільки тоді питання зайшло у глухий кут. Про саму ж комісію з перейменування об'єктів топоніміки Ганна Капустян каже.
Це не комісія, хай журналісти знають.
Та ну як решта? У нас 50 на 50.
Це філія міськвиконкому під вашим керівництвом.
50 на 50. Ну вони ж такі ж люди, молоді, середнього віку, різного року. Ну, вони точно так же живуть в місті.
Всі вони залежать по зарплаті від вас.
Та не залежать
Чи
Що ж до
вони від
музей, чи члени
постаті Залудяка, то про її
зарплати. Ну.
виконкому, всі вони отримують зарплату у вас.
неоднозначність Ганна Капустян та
Все.
Розумієте, тому що до мене там, щоб я когось там напряму.
Микола Зеленський зазначають.
До 4...
Коли ми починали на початку 90-х років, прапор державний, національний тоді, що він говорив тоді? Ми були учасника.
Я не знаю, що воно.
Я вам скажу, я 1 травня 90-й, це був чи 89-й рік, на закаті радянської влади. Іде демонстрація, 1 травня, ідуть там, значить, прапори 15 республік, як це було, робилося. Карла Маркса, Леніна портрети, Горбачова, Щербицького.
Ззаді замикає колону Народний рух України під жовто-блакитними прапорами. Залудяк стоїть на трибуні і кричить: «Остановите этих бандитов жовто-блакитних, міліція, перекройте площадь». Зараз у вас наверняка за спиною в кабінеті стоїть жовто-блакитний прапор. Зараз хлопці гинуть із жовто-блакитним прапором, за цей жовто-блакитний прапор на фронтах. Починаючи від голови сільради до голови Верховної Ради, жовто-блакитні прапори стоять. А цей чоловік кричав: «Остановите этих жовто-блакитних бандитів». От вам і вся разниця, понимаете? А мій син загинув під жовто-блакитним прапором за Україну.
Натомість Юрій Гриценко пропонує обрати чи то Харківську, на якій жив полеглий воїн Роман Зеленський, чи то Автозаводську, або ж Індустріальну. Втім, Микола Зеленський переконує, дві останні мають по кілька будівель, а от Харківська варта того, щоб існувати у Кременчуці.
Вулиця Харківська, понимаете, город Харків – це герой город. Розумієте?
На тому серед аргументів Юрія Гриценка з'явилася риторика «чекати».
У нас ще багато героїв, і війна не закінчилась.
Ми ж пішли далі та вирішили поспілкуватися з містянами. Думки щодо перейменування вулиці на честь героїв сучасної війни різні. Хтось відверто за, хтось пропонує зовсім загальні імена для кременчуцьких вулиць.
Підтримую той настрій, що треба шанувати тих людей, які загинули. Але, на мій погляд, треба все ж таки вулиці називати якимись нейтральними такими назвами.
Это нормально. Я живу уже на Кагала, старшего лейтенанта Кагала. Она ж была Первомайская, теперь старшего лейтенанта Кагала.
Як до цього ставитись?
Нормально. Нормально.
Маємо знати, так?
Да. В интернете посмотрела, как показали кладбище. Ужас.
Лучше солдатів, звісно, називати. Там бачу, там же, що це в центрі названа вулиця.
Зустрічаємо пані Ніну, жінка-переселенка з Харкова. Нині у Кременчуці волонтерить, підтримує українське військо як може. Питання про потребу у перейменуванні вулиць на честь полеглих українських захисників її трохи дивує.
Ну, це не питання. Так повинно бути, щоб наші діти, щоб наші онуки пам'ятали тих, хто віддав життя за них, за те, щоб ми могли жити в вільній країні.
Запитуємо пані Ніну і про вулицю Харківську, про перспективу її перейменування іменем полеглого захисника Романа Зеленського.
Якщо нема інших вулиць, і вам треба якось цього героя, щоб його пам'ятали. Харків – це місто-герой, бо він першим зустрів оту, зустрів навалу оту всю, і скільки в нас там героїв полягло, і осталися здоров'ям своїм розрахувалися. Вот, це все впало на Харків. Я дуже добре знаю, як це все починалося. Тому Харків, він заслуговує Щоб його іменем називали вулиці.
Це вулиця Залудяка. Названа вона на честь першого секретаря Кременчуцького міського комітету Комуністичної партії України у Полтавській області. Звісно ж, регалій у діяча значно більше. А чи знають їх, ми дізнавалися у містян.
Та знаємо, був же у нас в горисполкомі.
А хто це?
Я не знаю.
Чули, але не скажемо, що ну, хто це.
Ні. Ні.
Чи знаєте, хто це Залудяк? Ні. А це вулиця Олександра Халаменюка. За офіційними даними, названа на честь Героя Радянського Союзу, уродженця нашого міста. А от чи знають хоч щось про героїзм Олександра Халаменюка містяни, ми запитували у них.
Ні.
Чи знаєте, хто це Олександр Халаменюк?
Нет.
Не знаєте. На одному із будинків по вулиці Халаменюка зустрічаємо ось таку табличку. Тут написано: «Герой Радянського Союзу, комуніст Халаменюк Олександр Іосифович народився у 1918 році, жив і навчався у Кременчуці, загинув у боях проти німецько-фашистських загарбників у 1945 році». Напис російською, тому я його одразу перекладаю. Чи будуть знати та чи будуть прославляти ще колись ці дві постаті у Кременчуці, невідомо. А от що відомо напевно, так це те, що ні до комісії з перейменування, ні відповідно до депутатів на сесію зібрані підписи Миколою Зеленським так і не дійшли. Пан Гриценко каже, все має бути за процедурою. Миколі Зеленському про цю процедуру мають повідомити листом, що надійде згодом після прийому. Тож питання перейменування вулиці іменем Романа Зеленського у Кременчуці досі відкрите.
Підстав для винесення на розгляд сесії немає. Так, про звернення депутата Кременчуцької районної ради, ветерана-інваліда війни другої групи, військовослужбовця Збройних сил України, голови громадської організації «Захисник нації» Євгенія Таранухи, говорить секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко. А мова йде про наступне. Днями пан Тарануха направив заяву, у якій вимагає винести на розгляд пленарного засідання сесії питання про звільнення з посади заступника міського голови Ольги Усанової. У тексті заяви йдеться, що у посадові обов'язки Усанової входить ряд дій, якими чиновниця знехтувала, внаслідок чого загинула малолітня дитина, а інша дитина травмована. Мова йде про трагедію у дитячому садочку номер 19, в результаті якої у 2021 році загинула дівчинка. Далі заявник пише, що пані Усанова не проходила навчання з охорони праці, тож незрозуміло, як може посадова особа органу місцевого самоврядування, яка не пройшла навчання з охорони праці, здійснювати контроль за дотриманням законодавства про працю, у тому числі будучи головою комісії з прийняття садочку до нового навчального року, пише у заяві Євгеній Тарануха.
Це тільки частина заяви військовослужбовця, де вказано на можливі неприпустимі дії чиновниці. Вчора під час особистого прийому пана Гриценка журналісти поцікавилися, чи розглядатимуть заяву про негайне звільнення Ольги Усанової на найближчій сесії. Ось що почули.
В соответствии з регламентом, це ж так не робиться. Перший депутат, він готує проект рішення, должны бути вески там основання для цього. Там в соответствии з законами, там я попросив юристів, вони подивилися, ми там навіть написали йому в цій відповіді ряд рішень судів там вищої інстанції стосовно того, як це може чи не може це вообще робити. Тому що, на мій погляд, там нема зовсім ніяких основ для того, щоб виносити.
Наш випуск триває і до інших тем. 75 років тому Кременчук і Крюків знову були поєднані Крюківським мостом. З нагоди ювілею спілка філателістів Кременчука випустила пам'ятні марки та створила пісню про Крюківський міст. Ці унікальні роботи були представлені на виставці в художній галереї. Подробиці про цю подію від нашої Лесі Жуїкової.
Учора у художній галереї відкрилася філателістична виставка, присвячена 75-й річниці Крюківського мосту. Головна тема заходу – відновлення мосту, яке відбулося 21 грудня 1949 року.
До 75-річчя нашого мосту, славнозвісному, да, зробили таку виставку. Пісні є про Кременчук, а про мост ні. Ми згенерували, товариші, нам написав пісню.
Пісню про переправу створив штучний інтелект, а почути її можна, відсканувавши QR-код, що теж є експозицією виставки.
Крюківський міст, ти герой наш живий, даруєш дорогу, простір новий. 75 стоїш, як колись, над Дніпром легенда, навік залишись.
Зробили деякі конвертів, 49-й рік, ми їх теж історично так доробили і виставили.
На пам'ятних конвертах зображений Крюківський міст у різних художніх стилях, а також архівні фотографії, які відтворюють моменти його будівництва та реконструкції.
Колекція сьогодні філателістичної виставки представлена Володимира Дмитренка, який багато років збирав експонати, створював, і запрошуємо вас оглянути цю виставку.
До 7 січня 2025 року з 10 до 17 години відвідувачі мають можливість переглянути унікальні конверти, пам'ятні марки та фотографії, що розповідають про шлях мосту від будівництва до сьогодення.
Він приїхав з-за кордону, щоб стати на захист країни з початку повномасштабного вторгнення і майже одразу потрапив до 5-ї окремої штурмової бригади, у складі якої вже третій рік воює на Донецькому напрямку. Днями військовий із позивним «Фін» прибув до Кременчука, щоб подякувати рідним тих, хто долучився до полку. Та розповів журналістам про те, що на сьогодні допомагає воїнам, у першу чергу жінок у війську, та про кропіткі процеси обміну полоненими, які останнім часом проводять усе частіше. Інтерв'ю вийде в рамках нової програми на телеканалі «Візит». Назва програми «Час розмов». Цей проєкт покликаний стати майданчиком для актуальних інтерв'ю з різними спікерами. Час зустрічі п'ятниця, 20:40. Не пропустіть. Підсумовуємо акордом синоптичним. За прогнозом Полтавського гідрометцентру, у Кременчуці протягом наступної доби вітряно, хмарно, але без опадів. Температура вночі мінус 6-8, вдень 13 грудня до 4 морозу. Сьогодні в Україні відзначають День сухопутних військ ЗСУ, найбільш численного роду військового в забезпеченні обороноздатності України. Приєднуємося до всіх привітань і дякуємо, що живі. Всім тихої ночі. Підсумовувати інформаційний тиждень будемо у суботу. Час незмінний, 19:45. Побачимось.